Контактний центр Білгород-Дністровської міської ради завжди на зв'язку з громадою і є сполучною ланкою між споживачами та постачальниками послуг. Наразі з початком опалювального сезону одним з актуальних звернень є робота мережі централізованого опалення, яку забезпечує комунальне підприємство «Білгород-Дністровськ Теплоенерго», а отже безперебійне та якісне постачання тепла в оселі, зазначає старший оператор Ірина Наумова.
У нас збільшилась кількість, звичайно, дзвінків наших громадян, в кого центральне опалення. І найголовніша проблема зараз постає в тому, що це завоздушена система. І якщо це будинки, які знаходяться на балансоутримувач будинків комунальне підприємство ЖЕО один, то всі ці заявочки, звичайно, вони переадресовуються на ЖЕО. Якщо будинки в них О С Б Б, то в кожному О С Б Б має бути свої сантехніки, свої слюсарі. Заявочку я зараз вашу оформлю.
Ось так завжди під час звернень до контактного центру чітко розмежовуйте, в чиїй компетенції знаходиться розв'язання проблеми, пов'язаної з теплопостачанням вашого помешкання.
Треба телефонувати нам, пояснювати конкретно, що і як, і ми вже будемо розбиратися, оформлювати. Тому е, велике прохання телефонувати нам, ми вам допоможемо.
Одним з актуальних звернень за останній час було питання увімкнення вуличного освітлення. Так, нагадуємо, що з кінця жовтня світло ліхтарів горить з сімнадцятої тридцяти до двадцятої тридцяти. Якщо в цей час за вашою адресою вуличне освітлення не працює, це може свідчити про аварійність лінії.
Якщо у вас не працює вуличні ліхтарі, телефонуйте, звертайтеся, пояснюйте конкретно де. Ми реєструємо заявочки, відправляємо на благоустрій, і електрики нашого міського центру благоустрій оперативно виїжджають, міняють, лагодять і поновлюють вуличне освітлення.
Однією з нагальних проблем осінньо-зимового періоду, маючи досвід минулого року, є аварійні вимкнення електроенергії. Робота компанії-постачальника даної послуги не є підзвітною Білгород-Дністровській міській раді, тому тут слід дотримуватися певного алгоритму дій, радять в контактному центрі.
Ви повинні зателефонувати на гарячу лінію ДТЕКу нуль шістдесят вісім сімсот п'ятдесят дев'яносто дев'яносто і подати їм заявочку. Вони запитують ваші дані, місто, яке, вулиця яка, та розрахунковий рахунок.
При цьому обов'язково зафіксуйте для себе вхідний номер зареєстрованої заявки. Якщо ситуація критична, спричинена негодою і довгий час не розв'язується, контактний центр підключиться до розв'язання.
Група екстрена, вона по всій області.
І ми тоді вже туди це пишемо і подаємо цю заявочку.
Маючи такий комунікативний ресурс, як контактний центр, налагоджено діалог громадян з комунальними підприємствами та службами, що забезпечують процеси життєдіяльності цілого міста. А звернутися за допомогою цілодобово можна будь-яким зручним для вас способом.
Наші контактні телефони – це три тридцять три тридцять три, нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Також за мобільним номером телефону у нас зареєстровано і Viber, і Telegram, і WhatsApp. Ви можете дзвонити, ви можете писати, надсилати фотофіксацію, відеофіксацію. Звертайтеся, все реєструємо, всіх чуємо, як можемо, допомагаємо.
Ірина Вробинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.